Неймовірно смачна закуска до вашого столу. Лінива шуба. Друзі, такого ви ще не куштували, спробуйте. Не чекаю на гостей, тому швиденько робимо закуску. Нам знадобиться оселедець, яйця. Буряк, яйця відправила в блендер. Пробиваю, щоб наша маса стала однорідної консистенції, як на відео. Сіль, перець за смаком та одна столова ложка майонезу. Швиденько перемішали та починаємо формувати нашу закуску. Викладаю на один шматочок багету бурякову яєчну масу. І так роблю з кожним шматочком. Кількість коригуєте самостійно. Переходимо до нашого оселедця. В мене філе вже без кісточок і викладаю на кожен шматочок багету. Прикрашаю зеленню. Насправді дуже цікава альтернатива салату.